Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати котлети, жарені на сковорідці, і заготовки на фрикадельки. Кому цікаво, переглядайте. У мене тут пів кілограма фарша, дві середні цибулинки і 4 сухаря із висівкового тостового хліба. Добавляю сіль, перець, сіль за смаком. І чорний молотий перець. Все перемішую. Перемішала, тепер буду виробляти. Сковорідка гріється, я мочу руки в холодній воді і буду виробляти. Поки жаряться котлети, вирішила наробити полуфабрикати фрикадельки. Тут пів кілограма фаршу, беру таку цибулину, потру сюди. Котлети вже перевернула. Чекаємо, поки дожаряться. А на фрикадельки солю за смаком. І чорний перець молотий. Фарш на фрикадельки перемішую руками і буду виробляти шарики.
Так, фрикадельки одну дощечку вже виробила, але ще є фарш, буду виробляти другу дощечку. Обидві дощечки ставлю в морозилку. В сковорідку налила води трошки. Зараз виливаю в кастрюльку і трошки протушу котлети. Хвилин 5. Водички мало, вони швидко закипіли, роблю маленький вогонь, засікаю 5 хвилин, щоб протушились. Ось такі котлетки вийшли.